Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для Терезів на серпень 25-го року. Я вже подивилася все і вам буду розказувати. Ваші основні події на цей місяць. Там. По-перше, мало енергії. Через що? Через те, що ви свою енергію будете віддавати якимось третім особам. Трійка пентаклів – це спеціалісти, скоріше за все, з якими ви працюєте, або яких ви наймаєте, або, наприклад, вам там треба встановити вікна, або встановити кран на кухні, або щось порішати, да? І ви наймаєте якихось людей, які це роблять. І, в принципі, це займе ваш весь місяць, да? Тобто ви будете цим займатися цілий місяць. Це по-перше. По-друге, на це уходять гроші, паж пентаклів перевернутий, будете або займатися закриттям своїх базових потреб, тобто заробіток, знаходження кращих шляхів до заробітку, закриття своїх безпекових потреб, да, щоб була якась база. Також паж пентаклів може говорити про відчуття ліні, апатії, що от якось так несерйозно можете ставитись до якихось справ. Далі туз кубків. Туз кубків перевернутий нам говорить про те, що ваші емоції, вони просто, от, бачите, так зливаються. Тобто замість того, щоб десь радіти, відчувати щастя, радість, любов, наповненість, відчуття достатку, ви відчуваєте навпаки розчарування і якусь спустошеність. Щас. Що з цим робити? Дев'ятка пентаклів. Ви не цінуєте те, що у вас є. Через це дев'ятка пентаклів перевернута. Да? Тобто ви дуже багато по дев'ятці пентаклів маєте. Бачите, тут прям карта достатку. Але в перевернутому значенні нам все мало і мало, і мало, і мало. Ми ще, і ще, і ще, і ще, і ще. І нас це доконує просто, до от прям вообще. Немає відчуття цінності в тому, що ви робите, немає відчуття любові. І десятка мечова перевернута. Тут нам показують, що є покращення якогось дуже важкого процесу. Є покращення. З чим це пов'язано? З королевою жезловою. Це може бути якась дуже така, знаєте, жінка, ексцентрична і так далі. Це, можливо, ваша мама, ваша сестра, можливо, дружина і так далі. Да? Тобто покращення якоїсь ситуації. Або десятка мечова, коли ви розумієте, що якась складна ситуація нарешті все, да? Тобто якимось чином вона завершується, так чи інакше. Якимось чином ви від чогось відмовляєтесь, щось уходить, щось завершується, ви перехрещуєтесь такі, ну і слава Богу. Да? Тобто, що би я тут вам рекомендувала? По-перше, Вчіться цінувати, що у вас є, вчіться за це бути вдячними, вчіться це помічати, тому що це супер важливо впливає на ваш емоційний стан. Таке враження, що ви це сприймаєте як належне. Ну і плюс якийсь процес явно буде завершуватися, і це супер. Навіть якщо ви віддасте там половину своєї енергії туди, але воно завершиться і все, і ви відпускаєте. Далі, робота і гроші. У вас тут шикарна карта світу. Світ – це про розширення, це позитивні зміни, це позитивне завершення. І я от прям запитала, про що це? Пряма смерть. Тобто щось дасть нарешті вже завершальний результат. Можливо, ви нарешті від чогось відмовитеся і вам відкриються можливості в іншу сторону. Можливо, ви навпаки вже перестанете чомусь, сопротивлятися, і вам відкриються нові горизонти. Да? Світ – це про розширення повноважень, розширення своїх бачень, світогляду. Можливо, будете спілкуватися з іноземцями, можливо, у вас буде подорожі в інші країни, там буде робота, можливо, ви будете працювати з іноземними компаніями. Да, тобто світ – це про розширення, про світ, да, поєднання і про те, що нарешті вже щось таке відбувається, що дає всьому цьому якийсь фінал змістовний, так би мовити. Прямий світ, шикарнюча карта. Вот, далі. Особисте життя Терези. У тих, у кого є партнер, шістка жезлів. Прекрасна карта. По-перше, шістка жезлів нам говорить про те, що ви відчуваєте себе в цих стосунках, от вас підтримують, вам аплодують, вас цінують, вами захоплюються. Да? Тобто шістка жезлів – це карта підтримки. Також шістка жезлів – це відчуття радості, енергії, пристрасті, наповнення, кудись поїхати, щось зробити, ви можете пропонувати щось і вас будуть підтримувати. Да? Тобто це таке прям, коли ви відчуваєте, що ви рулите в цих стосунках і вам це подобається, в принципі, і це окей для вашого партнера. Класно. Терези, у яких немає партнерства, у вас тут якісь вияснення стосунків. Бачите, у вас тут правосуддя таке перевернуте, і тут от біля дверей жінка з чоловіком сваряться, і це, напевно, їх якийсь юрист чи щось таке, да? Біля цієї Феміди. І нам тут про те, що, можливо, ви зараз знаходитесь в стані офіційного розлучення. Можливо, ви знаходитесь в стані, що ви з людиною розходитеся, і вона все ніяк не може від вас відчепитись. Дивіться, яка карта. Доп-карта, да, паж мечовий. Питання, чи слідкує за вами ваш колишній? Так. Чи хоче він вам якось нашкодити? Так. Чи він доросла людина? Ні. Чи він підліток тут? Так. Да, тобто, якщо у когось є такі питання, і от вам відповідь. Тобто, вияснення стосунків з колишніми, вияснення, хто правий, хто ні, розірвання цих стосунків, можливо, це буде конфліктно і не дуже, знаєте, приємно. Але правосуддя, справедливість – це ваша карта, Терези. Ви дуже вмієте все балансувати, обдумувати і робити правильні рішення. Тому впораєтеся, я впевнена. І порада для вас, Терези, на цей місяць. Перевернута смерть. Взагалі, вона про що? Про те, що, бачите, тут жінка з'їжджає з будинку, да? І вона змінює своє житло. Це трансформація для людини, важлива, це і є смерть, да? Тобто якась зміна порядку. Перевернутість нам говорить, що ви тримаєтесь за старий порядок. Ви тримаєтесь за те, як було раніше. А вам кажуть, вам треба від цього вже відмовитись. Якщо ви тримаєтесь за колишні стосунки, да, двійка кубків, за колишнє партнерство, взагалі все пов'язано саме з темою партнерства і спосіб другий восьмий дім, фінканал, способом заробітку. Тобто вам треба змінювати свій підхід в цих двох аспектах і відмовлятися від тих сподівань, які у вас були. Да? Тут у нас і на початку нам показують, що щось буде завершуватись, відпускайте це, це вам на благо буде. Це буде хорошо для вас. На цьому завершую, Терези. Бажаю вам прекрасного місяця і всім пока!